Дошкулити Росії. Кабінет міністрів України готується ввести санкції проти росіян, які фінансують тероризм і сепаратизм на Донбасі та підтримали анексію Криму. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк дав команду усім міністрам підготувати персональний перелік кандидатів на санкції. Це можуть бути як конкретні особи, зокрема й представники влади, так і цілі компанії. Які саме обмеження до них застосують, прем'єр-міністр наразі не уточнив. Відповісти за сепаратизм доведеться й українським громадянам. Силовики отримали доручення розпочати слідство, у тому числі і щодо народних депутатів, яким закидають співпрацю із терористами.
Спеціальній слідчій комісії невідкладно розпочати роботу до притягнення до кримінальної відповідальності всіх, хто платить гроші за те, щоб вбивали українських військових. Всіх, хто платить гроші за те, щоб знищували українську незалежність. Всіх, хто працює проти України. Всіх за законом до відповідальності.